А ви знали, що вчора був день шампанського, пива? Я думаю, що в цілому це був день напоїв з газбульками. Можливо, і кола, там, фанта і таке інше причасне. Так, я в масці, тому що я без зубів все ще. Ну, тобто це ще чекати дві недільки. В кращому випадку, чи в гіршому, подивимося. Так, ми на пікніку. Кирил дуже любить ці, <laughs> ці заходи <laughs> для його відпочинку, тому що тоді мама все йому забороняє. Враховуючи вчорашнє свято, я й собі купила трошечки сидру. Зараз, напевно, половина викину разом з бутилкою. Сок зараз мама ще йому купить. Ну, я буду спонукати його купити йому просто чай або какао. Какао він вже пив сьогодні після басейну. Так, сьогодні він ходив перший раз на басейн. Дуже йому не сподобалось. Але мама знає, як мотивувати дитину, і ми завтра прийдемо ще раз. Ну, все як завжди. Я в масці дуже красива. <laughs> Ой, бачили б мене без маски. Це просто така баба Йошка, таке страхіття, чесно, плюс десять років одразу.
Нема ніякої бабки Йошки.
Кирила. Ну, сер- серйозно, там дуже все страшно. Але після того, як мені їх зроблять, я залишусь без грошей з кредитом, але <laughs> нарешті зможу чудово посміхатися, як ви хочете і як ви любите.
А.
Ні, я це роблю, звичайно ж, для себе. Я зараз дуже поспішаю жити і встигнути все. Так чи інакше мені це...
Ой.
Ну, це завжди так втручається в любу розмову. Всіх моїх кавалерів називаю бившими. Ну, я кавалерів. У мене дуже платонічні стосунки з усіма останнім часом, ну... Тому що обираю найкращих, а вони дійсно поважають мою свободу і дійсно поважають те, що поки що мені серйозні стосунки не потрібні. Мені потрібно нарешті змиритися, навчитись жити з розсіяним склерозом, вирішувати питання по а, якійсь шишечці на черепі. Ну, я вважаю, що там нічого серйозного, але тим не менше треба перевірити. Коли я дізналася, що все-таки це я не накручена, то я була дуже схвильована і дуже хотілося поплакати, але в мене це не виходить, на жаль. Так, е, ну все, лайк. Я просто не розумію, чому ви лайки не ставите, чому ви не дивитесь? Ви хіба думаєте, що я вічна? Ну чесно. Потрібно підтримувати українського виробника. Ну, мені неприємно, що мене дивляться до цих пір русські тільки. Ну, цих дві людини, які з України заходять, ну ви складаєте десять відсотків. Мені неприємно. Я розумію, що нудний контент, але дівчинку з такими хворобами, дівчинку, господі, я пам'ятаю, скільки мені рочків. <laughs> Ну все, бачите, як я хвилююсь через це все, тому що мені це приносить задоволення, а вам чомусь не подобається.
Тьотя!
Все, всім люблю. Так, не зацінив оцю от красу Квентін, поки що ніяких, ніякого зворотнього зв'язку. <laughs> Так, я, я впевнена, що ви просто неактивно робили йому репости. Ну що так важко зробити репост якийсь, написати коментар Квентін, одумайся. Там ти останнє відео хочеш знімати з Брюсом Віллісом, можна і Мілу кудись там присобачити. Бо чесно, я ж не завжди буду прямо ходяща. Ні, ну я розраховую, що завжди, але тим не менше. Так що давайте вже включайтесь і робіть репости потрібні. Ну, і що дарма це стараюсь? Хочу ж вас порадувати ще якимось. Якоюсь драмою знятою по реальним событиям.
Давно.
Як це буде? Обставинам. Не пам'ятаю. Ну. Киця, дай я зніму. Не подивилась.
Це просто зміїне кодло. Тому кажуть, що тут не дуже енергетика. <laughs> Кирил не, йому точно не заходить. Мені все заходить, що нове. Так, що за чудова скульптура? Ми от думаємо. Це народження дитини чи на що це схоже? Що це такий гриб? Такий прикольні каштанчики. Я здалеку, ну сліпа без очків. Подумала, що це риба, ну.
Chop, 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 chop. А мені це все дуже байдуже, і невже це все до кінця моє. Я люблю її, ні, це минає вже, це минає вже, це минає вже.
Не будемо нічого показувати. Місцеві і так знають. Такий кораблик. Все, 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 все. Зараз кошеня. <laughs> Класно? Я зараз як упаду, то мало не покажеться.
Вечір на дворі, ніч наступає, вийди, дівчино, серце бажає, вийди, дівчино, не бійся морозу, я твої рученьки в шапочку вложу.
Я зрозуміла. Так, тримайся, тримайся.
Вечір вечоріє, дівчина марніє, на зорю поглядає, сльози отирає. Вечір вечоріє, дівчина марніє, на зорю поглядає, сльози отирає.